Среди елей и растений, дорогие друзья, находится сейчас наш Денис Рахубинский. Наверняка он защищает окружающую среду и хочет рассказать нам, как именно это нужно делать. Денис, доброе тебе утро еще раз.
Доброе утро тебе, Вика, еще раз, и Тигран тебе тоже. Я по-прежнему нахожусь в окружающей среде, э, и я уже встретился с экспертом, который может с нами поделиться своим профессиональным мнением относительно Международного дня защиты окружающей среды. Это эксперт, э, заместитель главы Национального экологического центра, э, его зовут Алексей. Итак, Алексей, доброе утро.
Добрий ранок.
Скажите, пожалуйста, где сейчас самая экологически чистая зона в Украине?
Ну, насправді можна пожартувати, що в Криму, от, тому що дійсно, якби, сті, ну, насті, немає місця іншого в Україні, де раніше стільки людей приїжджало наводняти, скажімо, довкілля. В цьому році, на жаль, цього не відбувається. Тобто, в принципі, в Криму. От. І до цього теж, звичайно, Крим був такою перлиною. Сьогодні, мабуть, лишаються Карпати, хоча дуже, так, ну, скажімо, несправедливо вважають екологічно несприятливою, наприклад, Луганщину. Тобто, коли останні декілька років, крім, на жаль, цієї весни, коли тільки в мене є якась можливість поїхати на природу, я завжди їду на Луганщину. Тому що чомусь більшість людей вважають, що Луганщина – це труби і терикони. Неправда, лише частина області зайнята от саме Донбасом, промисловою е, такою агломерацією величезною. Решта території Луганщини дуже-дуже дика, там дуже багато степів, дуже багато е, таких ландшафтів, яких просто не знайти більше ніде, не те, що в Україні, не знайти ніде більше в Європі. От, і я вважаю, що, в принципі, в майбутньому саме Луганщина повинна стати ось такою і туристично, і екологічно ем, такою перлиною, яка відкриється, яку, і про яку сьогодні взагалі ніхто не думає. Тобто я, власне, приклад людини, яка завжди їде на природу на Донбас. Єдине, що, ну, зрозуміло, що зараз це не можна зробити.
Природа Донбасса, это очень интересно, надо обязательно пробовать это. А, скажите еще, пожалуйста, как сильно может пострадать а, окружающая среда в Крыму из-за недостатка пресной воды, которую сейчас ограничили из Днепра?
А, ну, власне, є два моменти, пов'язані з Кримом. Перше, це е, вода. Якщо е, для природи насправді нічого поганого не відбувається. Власне, для, для людини зрозуміло, тому що це є поля, які зрошуються, це є виноградники. Для природи насправді це не так погано, тому що е, постачання води не впливає. Дика природа Криму, вона в, південь, в південних районах, в горах там так все нормально, в північних там є степ. Для степу не потрібна ця вода, і, власне, він ніколи її не підтримував. Вода ця підтрим-, підтримувала лише поля, лише виноградники. Що стосується природи, конкретно від нестачі води природа Криму не постраждає. Але в Криму набагато гірша ситуація з заповідниками. У нас Крим був самий багатий на заповідники з усіх регіонів України, і там їх аж шість-вісім відсотків Криму зайнято заповідними об'єктами. І дуже прикро, що ті люди, які сьогодні очолюють Крим, донедавна добивалися саме побудови котеджів в заповідниках. І ми сьогодні до кінця навіть не знаємо, яка буде доля цих Заповідних об'єктів, яка буде доля людей, яка в них працює, які працюють там. І сьогодні ми, власне, намагаємося навіть вже через російських колег зробити так, щоб кримські заповідники були збережені, аж поки ця, власне, політична ситуація не буде врегульована. Але от конкретно кримські заповідники – це такий епіцентр нашої тривоги, ну, відносно природи Криму.
Спасибо вам большое. А, скажите еще, какой совет вы можете дать нашим зрителям, вот как, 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 как они могут каждый день защищать окружающую среду?
Ну, щоб не перелічувати багато різних речей, я просто скажу, що День охорони навколишнього середовища має бути для, для кожного глядача, для кожної людини кожен день. Тобто кожен раз, коли ми щось робимо, ми відкручуємо або не від... забуваємо закрутити, або не забуваємо закрутити кран. Ми щось купуємо в, в поліетиленовому пакетику або без нього. І так кожен, кожен день, або ми, навіть якщо ми президент України і підписуємо або не підписуємо якийсь неприємний природі указ, ми приймаємо одне з мільйонів рішень. І кожне рішення, яке ми приймаємо кожен день, повинно бути обдуманим. Корисне воно буде для природи чи ні. І тоді День охорони навколишнього середовища буде кожен день.
Спасибо вам большое. Друзья, мы продолжим еще в следующем моем включении общаться с экспертом относительно защиты окружающей среды. А пока передаю слово студии.
Спасибо тебе огромное, Денис. Ко дню.